Всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео е, у грі Майнкрафт. Наша ціль прожити сто днів, але в цьому відео ми постараємося прожити п'ять днів. Поїхали. Ми заспавнились. Потрібно зробити дерево. О-оу. Так, зробимо верстак. Так, треба нам добути каміння. Получили досягнення кам'яна доба. Зробимо обладунки всі кам'яні. Постараємося знайти овечок або корів, щоб мати їжу. Думаю, буде достатньо. Робимо палки. І робимо нову сокиру, нове кайло і новий меч. Так, верстак з собою заберемо. Поки що треба добути курочок. <clears throat> Так. Добудемо ще деревини.
І вирушив. О! Там неподалік селище. Треба туди забігти. Побігли. <clears throat> Ще одне досягнення. Краще ще вбити свиней, щоб мати більше їжі. І потрібно знайти... Ну, ліжко вже не треба знаходити, бо воно тут в селі є. Так що ночувати можна вже спокійно. Перші дні. Добре, біжимо в село. <clears throat> Так. Компас, папір і палки. Ну і смолоскип заберемо. Так, потрібно нам знайти ліжко. О, є. Добре. О, є сіно. Так, верстак. І робимо мотику. Так, селянині позичимо трошки пшениці. Що можна було потім посіяти. Так, тут є хліб. Зерно. Було б добре вбити нам голема, але не померти. Добудемо три блоки.
Добре. Є, добре. Наше перше залізо. Добре. Побиваємо корів. Нам треба буде ще більше їжі. Це гардкор. Добре. Опа-па. Так, треба зробити хліб. А ні, є хліб. Добре. Гарбуза нам поки що не буде потрібно. Добудемо краще пшениці. Ти не обідайся, селянин, якщо у тебе пшеницю заберу. Добре. Треба ще це сіно забрати. І можна далі вирушати в дорогу. Так. Сюди поставимо. Зробимо ще хліб. Думаю, так буде досить, ще сім кусочків. Так, треба поглянути в село, чи тут кузні не буде. Так, хліб заберемо. Опа, добре. Тут головне не впасти. Тут високо. Корів не будемо чіпати вже. Ой. Так, трошки. Так, зробимо і так. Тут буде краще. Так, які у нас координати. Ага, добре. О, є вугілля. Добудемо його. Так, але головне його якось обережно добути.
Ну, в печеру спускатися ми точно не будемо. То тільки перший день. Може, спустимося на другий день в печеру. А поки що добудемо вугілля. Так, тепер треба спуститися. Обережно. Добре. Так, просто подивимося, що тут є. Залізо. Ну добре, рискнемо. Заберемо це залізо. Добре. Так, тут мобів нема поблизу. Нам потрібно добути залізо, щоб зробити собі броню, обладунки собі залізні. Щоб легше було відбиватися від мобів. Ну і вугілля, щоб переплавляти це в пічці все. Так, то будемо ще це залізо і можна вертатися наверх. Так, ліпше не дивитися, так бо можна впасти. Вугілля ми заберемо. Так, то вже скоро буде ніч. Так, треба блоки нам взяти. Так, сюди. Отак, добре. Добре. Думаю, добудемо це залізо і підемо спати, щоб моби не зустріти. Так, щоб не впасти. Це ми заберемо. Ой, тихо, скелет, перший скелет. Краще втекти. Помирати ще зарано. Піднімаємося. Опа-па-па-па-па-па. Тихо, щоб не померти. Бігом забудуємося. Фух, добре.
Трошки страшно, перший день як не як. Але думаю, можна тут переночувати. Тільки далі пробудуватися. Так, поставимо смолоскип. О, добре. Так, а ну, чи можна спати? Добре, все, перший день зараз пропустимо. Головне, треба втекти від цього скелета. Або можна щит зробити. Так і зробимо. Так, зробимо. Думаю, сокиру краще зробимо. Залізну. І зробимо. Ага. Добре, треба пічку зробити. Так, піч є. І щит. Так, зараз переплавимо. Так, так, і чекаємо. Так, можна поки що переплавити наші дерев'яні інструменти. Так, ну і поки що плавиться. Ми зробимо. Так, дерево є. Добре, що дерево є. Так. І щит готовий. Так буде безпечніше. Потрібно ще зробити трошки смолоскипів. Так буде досить. Так, кайло. Добре. Думаємо зробити бронежилет. Так, там треба вісім. Якщо не помиляюся. Так, вісім. вісім заліза. Так, тепер точно ставимо вугілля. О, ні. Сокиру поставимо. Так, тепер вугілля. Чекаємо. Що треба добути? Трошки камня. О, залізо. Добре. Мало би вистачити нам штани залізні і нагрудник. Так, збираємо поки що на нагрудник. Почекаємо. Це кайло можна і доламати.
Так. Скільки у нас каміння? Думаю, тридцять два назбираємо блоки. І досить. тридцять один. Тако, добре. Так, збираємо залізо. Це доставляємо ще. І робимо собі нагрудник. Добре. Ще одне досягнення. Так, і лопату зробимо. Сюди поставимо. Так, і бажано відро зробити для води. Так, добре. Андезит нам не потрібен. Тут його залишимо. Так, добре. Компас кудись туди показує. Так, трошки почекати. На штани залізні. Та ще одне залізо. О, якраз останнє залізо. Все вистачає. Добре, піднімаємося на поверхню. Там буде безпечніше. Так, нікого нема. Добре, піднімаємося. Так, координати ці треба записати. Так. Ух, тихо, тихо. О-оу. Як не повезло. Добре. Будемо тоді закінчити відео. Дякую всім за перегляд. Тоді до наступного відео.